हरे कृष्ण खरे खा हरे राम खरे राम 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 खरे खरे हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम राम

Харі, харі. Харі, грішна, харі, грішна, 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 грішна. Календарик є у вас. А? Е, календар є у вас? Е, Екадеші. З собою немає. Собою немає нема, а... якісь а... Бо мене У мене приїжджав е, перангачіт, е, ну, е, гуру, вчитель з Америки. Приїжджали, при, так. При, Приїжджали? Да, ну то да. дайте мені якусь брошурку. Добре, зараз. Або дайте календарика. Так, так, так. Я брошурку. Я вибачаю. Скільки треба заплатити? Скільки побажаєте від серця? Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. <рес> а для чого яка є? Діти то куштує. Календар. Календар. Календарик? нас зараз... календар зараз... і катечі. На цей рік нема. На цей рік ще нема. Ну, у, нас, у нас на телефонах календарі. <рес> Krishna Krishna Kare Karee, Kareama Karema. Krishna Krishna. Do doma

Krishna Krishna Hare Hare Дякуємо вам, дуже. Я кажу, як э, Та ми фотографії. Лодно Добре. Так. добре.